Зустрічаються показникові нерівності, у яких треба зробити заміну. Я думаю, тут очевидно, що сім в степені х замінимо на t. Чому? Ну, тому що сорок дев'ять в степені х – це сім в квадраті в степені х, тобто це буде t у квадраті. Таким чином продовжимо наше рівняння. Перепишемо у вигляді t квадрат, відняти п'ять те і відняти чотирнадцять, менше або дорівнює нулю. Тепер бачимо, що це нерівність другого степеня. Всі квадратні нерівності я розв'язую за допомогою параболи. Адже у нас t квадрат мінус п'ять те мінус чотирнадцять – це квадратична функція зі змінною t. Графіком є парабола відки догори, і ця парабола точно двічі перетне вісь t. Чому я точно знаю? Тому що я бачу вже, що дискримінант цієї функції буде додатній. Далі дивимося на ось ці точки. Вони мають бути зафарбовані, так? Це точки перетину. Чому зафарбовані? Бо нерівність не строга, менше або дорівнює. Далі я розумію, що парабола менше рівне нуля, ось ця частинка її. Тобто мені треба знайти, а які це тут числа. Для цього розв'яжемо квадратне рівняння, і я його знайдемо нулі цього рівняння. Я його розв'яжу за допомогою теореми Вієта. Так зручно. Чому? Дивіться, чотирнадцять – це добуток. Це добуток або один на чотирнадцять, або два на сім. Більше ніяких розкладів не вдасться. п'ять зі знаком плюс – це має бути сума. Сума п'ять, якщо ми множимо мінус два на сім, буде мінус чотирнадцять, а коли ми мінус два додаємо сім, якраз виходить п'ять. Отже, отримали числа мінус два і сім. І тепер бачимо, що наше число t має знаходитися в межах від мінус два до семи. Далі вертаємось, що таке t. Це сім в степені х. І виходить сім в степені х більше рівне мінус два і менше рівне сім. Але ми всі знаємо, що любе число а в степені х, якщо воно додатнє, то степінь цього числа завжди буде строго більше нуля. Тому більше рівне мінус два він буде автоматично. І ця умова для степеня зайва. Залишилося розв'язати нерівність сім в степені х менше або дорівнює сім. Пам'ятаємо, сім – це сім в першому. Далі сім більше одиниці, значить наша функція показникова зростає, тому знак нерівності між показниками залишиться той самий. Все це і є розв'язком нашої нерівності. Можна записати проміжок від мінус нескінченності до одиниці включно. Все легко і просто.